Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! G S C на своєму YouTube-каналі офіційно випустили відеоогляд артбуку The Art of S.T.A.L.K.E.R два, де атмосферно погортали кілька сторінок та нагадали, що це діло має вийти у продаж другого грудня. В нас продажем локалізованої цієї штуки займатиметься видавництво Мальопус, яке обіцяє це діло продавати тридцятого січня.
Обіцянка цяцянка.
Подейкують, що в Amazon не тільки звільнили купу робітників, а ще й скасували ММО за всесвітом Lords of the Ring.
Не можу повірити, що він мене звільнив.
Тайлер Маквікер.
Хто?
Якийсь поважний інсайдер стверджує, що третій Half-Life вже можна пройти від початку до кінця. А десь там у казематах Valve під прискіпливим наглядом дядька Гейба вже готують трейлер. Та ще й буцімто випустити його планують незабаром після публікації власне трейлеру.
Що, серйозно?
Зуб даю.
Чи станеться це на The Game Awards? Чи трейлер просто закинуть в мережу? Неясно, хоча такій інформаційній бомбі не треба ніяких сторонніх гучних презентацій чи виставок.
Джентльмени, ми створили суперсмердючу бомбу.
До речі, про Game Awards. Глек Кейлі вже анонсував, що це дійство застартує одинадцятого грудня. Наживо цього разу із Парамаунтського театру Пікок в Лос-Анджелесі.
An impressive cock.
А тим часом екранізація Call of Duty від Paramount знайшла собі режисера, сценариста та шоуранера, відповідно Пітера Берга і Тейлора Шерідана, який, що цікаво, поєднує дві останні посади.
Двох творчих керівників, хоча, знаєш, одного творчого керівника.
Нещодавно Блюберам виповнилось сімнадцять рочків. З такої нагоди вони опублікували красиву картиночку, а ще додали скіна з гарбузом до Cronos The New Dawn. Хоча це радше не з нагоди річниці, а з нагоди Геловіну. Що ще цікаво, спецефекти підсвітки гарбузового скіна залежатимуть від платформи, на якій ви гратимете. Наприклад, на PlayStation синій, а на Xbox зелений. На П К чомусь помаранчевий.
Ну слухай, хочеться аплодувати їм. Вони красунчики.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До зустрічі у понеділок!